Несолоне насіння гарбуза – один із найкращих смаколиків для птахів. Поласувати ним можуть і білки. Синиці, голуби, ворони, качки. У парку Перемоги живе багато видів птахів, і одесити з задоволенням їх підгодовують, як просто кидаючи їм різноманітне насіння, так і встановлюючи спеціальні годівниці для них.
Важливо просто спілкуватися, скажімо так, з природою, коли є можливість, і для дитини теж важливо, щоб вона бачила, що треба всіх годувати. Білкам іноді горішки беремо. Да, дитина любить годувати.
У нас в Одессе люди любят животных, поэтому я, ну, так хожу, смотрю, кормят.
У меня подруга, когда началась война, мы выехали с детьми, а она осталась, она говорит, тут в парке вообще птицы были голодные, она говорит, мы приходили, они съедали все. Поэтому в зимнее время важно.
А з білками у парку Перемоги взагалі окрема історія, адже у цій зеленій зоні руді пухнасті тваринки приручені, вони добре знають людей і самі спускаються до них за смаколиками. А ті, у свою чергу, обізнані, як привабити білку. Треба взяти з собою горішки і постукати ними по дереву, діляться секретами годування одесити.
Я делаю всегда это, а сегодня тоже взяла с собой орешки в сумке. И сейчас найду белочек, они так интересно бегают и на стук подбегают. И я с удовольствием их кормлю. Они с таким удовольствием подбегают. Так они просто даже кучкуются, бегают по 2-3 белки сразу. Так я уже не знаю, какой быстрее подбежать и накормить ее этими орешками.
Важливо знати, чим годувати, говорять містяни. Найкраще для птахів підійдуть зерна пшениці, насіння соняха або гарбуза, синичок можна побалувати несоленим салом. А ось від годування свіжим хлібом, а також смаженим, солодким і солоним краще утриматися.
Я теперь задумаюсь, что я здесь часто хожу, я здесь живу, буду что-то брать. Я летом гуляю здесь, смотрю, кидают хлеб и какое-то сено. Я думаю, интересно, ну как бы можно вообще это давать?
Всем людям советую, особенно когда снег выпадет. Обязательно их надо кормить, потому что, ну, все-все, травичка, все эти вот под снегом. И нужно, чтобы они имели что покушать.
4 грудня – день частування птахів та білок, але одеситам приводи навіть не потрібні, адже, зокрема, у парку Перемоги годування тварин вже стало гарною традицією. Тож, аби отримати заряд позитиву і радості, треба зовсім мало – усього жменька насіння або горішків.